Нам невідомі всіх їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче?
Де їхній дім? Як їм болить війна? Яке в них серце, щире чи терпляче?
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима.
І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання.
Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І помолимось за них без імені, за трохи вдачі світлої, простої.
В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Захисники, для нас ви найрідніші, вам посилаєм пісню журавлину та побажання теплі, найщиріші, з проханням захистити Україну.
Життя хай буде вам у славі вічній, у посмішках дітей, дружин і мами, щоб кожен з вас зустрів свій день столітній і з мирним небом в нас над головами. Слава Україні!